Європейський Союз. Да, Європейський Союз – це на сьогоднішній день міжнародна організація політично-торгівельно-економічного типу, насамперед, да, яка в тому вигляді, в якому вона функціонує сьогодні, в тій правосуб'єктності, в якій вона функціонує сьогодні, створена була, по суті, тільки 2007-2009 року, ми побачимо з вами, да, після реформ Лісабонської угоди, але євроінтеграційні процеси розпочалися, очевидно, що значно раніше. Про об'єднання Європи, створення якихось таких організацій на території Європи, звичайно, велися розмови дуже тривалий час, там сотні років, про це не будемо. Але, звичайно, саме Друга світова війна стала тим чинником, да, який привів до того, що дійсно країни Європейського Союзу, країни Європи на той час зрозуміли, що їм необхідно об'єднатися якимось чином для того, щоб подолати дуже багато проблем, які виникли перед цими країнами після Другої світової війни. Ну і, власне, ви бачите, повоєнні чинники об'єднання європейських країн – це, звичайно, політичні, це насамперед необхідність єдиною силою протистояти ось цьому тоталітарному режиму радянському, експансії комуністичної ідеї на території Європи і спільної розбудови демократичних держав. Наступне – це економіка. Очевидно, що ми розуміємо, що економіки країн були зруйновані в процесі Другої світової війни, і відбудувати самостійно країнам було навіть таким великим на сьогоднішній день, да, як Франція, Велика Британія, було надзвичайно складно. Ну і, звичайно, такі безпекові, оборонні чинники полягали в тому, що країнам Європи необхідно було запобігти Третій світовій війні, яка з одного боку могла виникнути в зв'язку з тим, що Німеччина і народ Німеччини, в принципі, не подолав оцих підтримки націонал-соціалістичних поглядів, так, і, власне, володіючи дуже великими запасами енергетичних ресурсів, вони могли відновити швидко економіку, потужність країни, розпочати третю війну, але також були побоювання, що і Москва, Радянський Союз також піде війною на європейські країни, країни Центральної Європи. Ось ці всі чинники, плюс, звичайно, вплив Сполучених Штатів Америки, які були зацікавлені в тому, щоб Європа об'єдналася, так, і, власне, була таким потужним партнером Сполучених Штатів Європи, єдиним або ж об'єднаним Звичайно, всі ці чинники вплинули на те, що були створені європейські спільноти. Це такі організації, які стали ну, базою для того Європейського Союзу, який існує сьогодні. Але хочу сказати, що це не тільки Європейський Союз почав створюватися після Другої світової війни. Ми можемо зараз на слайді побачити і різні об'єднавчі процеси, які почалися на території Європи. Да, ми зараз про Європу говоримо. Це і створення ООН, і країни Бенілюкс, Бельгія, Нідерланди, Люксембург, це і Рада Європи, і Західноєвропейський оборонний союз, після чого, який переріс в НАТО. Це інші, власне, організації. Це вже ЄСВС, Євроатом, ЄС, про який сьогодні поговоримо, і Європейська асоціація вільної торгівлі. Це все організації, в які входили, по суті, засновниками яких були, ну, практично ті самі країни. Да? Франція, там, Німеччина, Британія і Італія та інші. Але з різними особливостями, за різними напрямками вони об'єднувалися. І от коли ось ці об'єднавчі процеси розпочалися, зверніть увагу, зараз я кажу трошки теоретичні деякі питання, але вони дуже важливі для того, щоб ми розуміли, як функціонує ЄС і інші організації, з ким ми працюємо і яке їхнє, так би мовити, бачення розвитку на майбутнє. Отже, під час ось цих об'єднавчих процесів європейських країн, зокрема щодо європейських спільнот, які були створені, обговорювалися дві концепції. Перша – це міжурядова, коли країни об'єднуються на міжурядовому рівні, тобто не створюється жодних наднаціональних органів, країни не передають державний суверенітет на вищий рівень прийняття рішень, да, на рівень організації якоїсь. І, власне, всі рішення, які приймаються, можуть бути там різні механізми. Якісь країни, якщо вони узгодили, вони співпрацюють в цьому напрямку. Інші країни, які не бажають з тих чи інших причин долучатись, вони не долучаються. Да? І така досить, скажімо так, гнучка система об'єднання. Але ж була і інша запропонована концепція наднаціональна, яка передбачає передачу державного суверенітету країн на наднаціональний рівень управління, прийняття наднаціональних рішень Цими спільними органами, і, власне, ці рішення одразу стають частиною правових систем країн-учасниць. Це вже така досить жорстка, де країни, як бачимо, ну, мають досить обмежені важелі урядового впливу, безпосередньо впливу парламентів там, чи національних урядів. І, власне, були прихильники, очевидно, що як однієї концепції, так і іншої. На початку 50-х років, на початку, всередині 50-х років було створено три європейські спільноти. І от сама перша спільнота, Європейська спільнота вугілля і сталі, яка була створена 51-го року, була створена на наднаціональному рівні. Тобто держави-засновниці передали свій суверенітет у сфері видобутку, продажу, транспортування вугілля і сталі на рівень, наднаціональний рівень. Тобто тільки органи ось цієї організації, Європейської спільноти вугілля і сталі, могли приймати рішення щодо видобутку, продажу, транспортування, вивезення за межі цієї спільноти вугілля і сталі, ось цих основних енергетичних ресурсів. І насамперед, звичайно, це стосувалося тих ресурсів, які знаходилися на спірній території між Францією і Німеччиною. З часом ці, власне, країни вирішили, що їм необхідно заснувати інші організації, оскільки вони побачили уже в перші буквально роки, що ця ЄСВС є ефективною, і вони заснували ще дві організації. Це Європейська енергетична спільнота і Європейська економічна спільнота, перепрошую, і Євроатом. Це Європейська спільнота атомної енергії. Ну, власне, Євроатом – це та спільнота, яка передбачала створення єдиних стандартів для країн цієї спільноти у сфері атомної енергії. Да? Користування, виробництва і так далі. Тобто ви зараз бачите три організації, три спільноти, які були створені одними й тими ж країнами. І саме на базі цих спільнот, точніше, не тільки просто на базі, а в процесі їх реформування і об'єднання створився з часом Європейський Союз, з яким ми з вами працюємо. Я хочу сказати, звернути вашу увагу, що ось ці організації стосувалися суто торгівлі і економіки. Як ви бачите, тут немає ні про безпеку, ні про оборону, ні про захист прав людини і громадянина, про основоположні там права людини і так далі. Тут немає.
Тому, щоб ми з вами чітко розуміли, що європейські країни об'єдналися, створили Європейський Союз насамперед з торгівельно-економічною метою. Все інше з'явилося потім, але знову ж таки з метою розвитку торгівлі всередині і зовнішньої торгівлі з іншими країнами цих країн-учасників європейських спільнот. Отже, шановні учасники, а тепер, як то кажуть, увагу на екран, да, засновниками усіх трьох спільнот стали 6 країн. Але, звичайно, ідеологом і тим, хто все це продумував, просував, переконував, фінансував, це була Франція. Це була Франція. Зараз ми подивимося по прізвищах, хто саме. І до Франції приєдналися Німеччина, Італія, Бельгія, Нідерланди і Люксембург. Ну, Бельгія, Нідерланди, Люксембург, ми щойно дивились, це Бенілюкс, вони вже мали на той час між собою угоду про спільний внутрішній ринок. Але я хочу звернути увагу, що Велика Британія не була засновником європейських спільнот, а отже, не була засновником Європейського Союзу. Це дуже важливо. Бо одна справа, коли з організації виходять засновники, а інша справа, коли виходять ті, хто приєднався, а потім вийшов, да, попутчики так звані. Велика Британія не була. Більше того, Велика Британія якраз відстоювала міжурядову інтеграцію. Вона не погоджувалась на передачу державного суверенітету в будь-яких сферах на той час. Да? І, власне, я скажу, що Велика Британія 61-го року створила альтернативну організацію. Ми також там бачили її на слайді, це Європейська асоціація вільної торгівлі. Але, за іронією долі, Велика Британія була одна з перших країн, яка вийшла з ЄАВТ, щоб приєднатися до європейських спільнот. Ну, як і всі інші країни, які стали членами ЄАВТ, вони потім виходили з ЄАВТ і стали членами європейських спільнот. А хто ж, які особи, люди, які просувають ось ці, власне, європейську інтеграцію і хто створив Європейський Союз? Насамперед, ось ви бачите, це Роберт Шуман, да, і Жан Моне. Це два французи, які розробили концепцію наднаціональної організації, да, як подолати конфлікти між Німеччиною, Італією, як запобігти Другій світовій війні і при цьому розвинути торгівлю і економіку між країнами Європи. Це Роберт Шуман і Жан Моне, французи.
І, власне, вони переконали канцлера Німеччини Конрада Аденауера, прем'єра Італії приєднатися. Це такі ключові дієві особи. І Вінстон Черчилль, звичайно, з його промовою про те, що Європа має об'єднатися. Ну, у всякому разі, він не заважав старим країнам Європи об'єднуватись. Ну, Сімона де Вейль – це насправді уже сучасна, вона очолювала реформи, конституційні реформи в Європейському Союзі. Отже, запам'ятали, це французи Роберт Шуман і Жан Моне, ті, хто розробили концепцію внутрішнього ринку Європейського Союзу, який сьогодні успішно функціонує, і всі країни світу хочуть до нього долучитися в тій чи іншій мірі. І, власне, ось так вони, ці країни, створили в 50-х роках спільноти, і далі вже в 60-х роках, після створення ЄАВТ, Об'єднане Королівство Британії, Ірландія, Норвегія, Данія подали вперше заявки на членство в ЄС. Вони подавали тричі заявки на членство в ЄС, двічі їм відмовляли, але, власне, 72-й рік Шарль де Голль помирає, і в 73-му році ці країни стають членами Європейського Союзу без Норвегії. Да? Без Норвегії чому? Тому що знайшли поклади газу і нафти на прибережній зоні, в прибережній зоні країни, і, власне, Норвегія знайшла шлях, як не стати членом, відмовитися від заявки, хоча всі рішення офіційні вже були прийняті. Тим не менше, 73-го року Норвегія постійно проводить опитування щодо підтримки членства громадян Норвегії, членства в ЄС. І, власне, як з 73-го року, так і до сьогодні суспільство розділене навпіл. Буквально там 3-4% різниця в тому, хто населення підтримує чи не підтримує. І я наголошую, що вони постійно проводять. 94-го року Норвегія ще раз спробувала подати заявку на членство в ЄС, але також ну, ось провела референдум, половина населення не підтримує, очевидно, не знайшла іншої підтримки, і поки що вони не є членами ЄС. Тим не менше, вони підписали більше 180 галузевих угод з Європейським Союзом. У нас зараз, да, на руках можна на пальцях порахувати, скільки угод з Європейським Союзом. Ну, але угода про асоціацію, вона надзвичайно глобальна, велика, вона охоплює практично всі сфери співпраці, які функціонують в межах самого Європейського Союзу. Отже, далі ми бачимо 81 рік Греція стає членом ЄС. Ось ці країни до 81 року, вони всі стали членами європейських спільнот без дотримання будь-яких критеріїв вступу. Тобто були політичні рішення, але вже Пізніше були прийняті критерії членства в ЄС, і інші країни вже повинні були дотримуватись цих критеріїв. Отже, 95-й рік Австрія, Фінляндія, Швеція – члени ЄС, 2004 рік понад 10 країн посткомуністичного табору стають членами Європейського Союзу. І ми пам'ятаємо, що це членство через 10 років було передбачено у них в угодах про асоціацію, які були підписані, набрали чинності 94-го року. І далі Болгарія, Румунія і остання країна, яка стала членом ЄС, це Хорватія. Крім того, хочу сказати, 96-го року Швейцарія подала заявку на членство в ЄС, але 2016 року відкликала її в зв'язку з Брекзитом. І 2008 року подала заявку на членство в ЄС Ісландія, і 2015 року також її відкликала в зв'язку з приходом правих сил до влади. Ну і тут, звичайно, треба згадати про те, що 2016 року, да, розпочалася процедура Брекзиту, і Велика Британія у 2000 році вийшла зі складу Європейського Союзу. Ну, в 70-х роках вона бачила доцільність там, економічні вигоди. На сьогоднішній день вона їх уже не бачить, тому вийшла. Отже, ми бачимо, 93-й рік, 95-й рік було прийнято критерії вступу в ЄС. Чому в цей час? Тому що 91-й рік розвалився, на щастя, Радянський Союз, і країни, які бажали формувати демократичні суспільства, звернулись до європейських спільнот з пропозицією, да, взяти їх в члени цих спільнот. І, очевидно, тоді треба було вирішувати, а кого брати, кого не брати. Якщо когось брати, які підстави, які критерії відбору. Отже, цими критеріями є політичні, економічні, членські, от цікавий членський, здатність узяти на себе зобов'язання, що випливають з членства ЄС. Зокрема, він передбачає, що органи влади, особи, які працюють в органах влади, в тому числі і судді, і урядовці, повинні знати право Європейського Союзу. І інституційні, пізніше був доданий мадридський критерій, інституційні, тобто в країні мають бути дієві управлінські інституції та судові органи, для того, щоб не заважати, не знижувати ефективність прийняття рішень в Європейському Союзі. Ми зараз побачимо з вами, яким чином функціонування уряду безпосередньо впливає на те, як приймаються рішення в Європейському Союзі.
Отже, всі критерії, звичайно, мають деталізацію, крім того, є географічний, що це європейська країна, ціннісний, країна має бути демократичною, сповідувати цінності ті самі, що ЄС, цінності прописані в засновницьких договорах, відповідно до яких були створені ось ці три спільноти. Ось ми бачимо, їх ще називають неписані конституції Європейського Союзу. Ну і давайте таке питання. Скільки разів Україна подавала заявку на членство в Європейському Союзі? Поставте в чаті цифру, дати, може хтось знає. Дякую. Отже, вперше і єдиний раз заявку України на членство подав президент України 28 лютого 2022 року Володимир Зеленський. І вже 23 червня 2022 року Україна отримала статус кандидата на членство в ЄС. Ще на сьогоднішній день є кандидатами Албанія, Молдова, Північна Македонія, Сербія, Туреччина, Чорногорія. Ну, власне, ми бачимо, що до 22-го року ми жодного разу не подавали заявки на членство в ЄС. Тому, знаєте, <laughs> як кажуть, нас там не чекають. Дуже багато хто говорить, там нас там не чекають. Особливо до 22-го року так це поширене було. Так от, спочатку треба спробувати туди піти, а тоді вже з'ясуємо, чекають чи не чекають. Да? Як там анекдот про Бога, який надсилав тричі рятівну шлюпку, да, і казав, ну я ж тобі тричі надсилав рятівну шлюпку, ти би хоч раз нею скористався. Так от, треба було хоча б раз подати заявку для того, щоб приймати рішення. Тим не менше, хочу сказати, що політика євроінтеграції є послідовною. От з 91-го року у нас в усіх документах були кругом прописано, що курс зовнішньої політики нашої – це євроінтеграція аж до набуття членства в ЄС. А крім того, що країни можуть бути членами ЄС, можуть мати статус кандидата на членство, Європейський Союз ще також співпрацює практично з усіма країнами світу в режимі співпраці в рамках вільної торгівлі, тобто зони вільної торгівлі, да, там, чи обмеженіші, наприклад, там зона вільної торгівлі з Єгиптом, зона вільної торгівлі та асоціації з Мексикою і з абсолютною більшістю країн укладені різного роду, це індивідуальні угоди про вільну торгівлю. І хочу сказати, що з Російською Федерацією Європейський Союз уклав угоду про зону вільної торгівлі, і вона функціонувала з 98-го року, щоб ми не мали жодних ілюзій. Да, те, що Москва говорила постійно, що Україні це не треба, рухне економіка, завалиться там наше виробництво і так далі. Тим не менше, для себе вони вже в 94-му році підписали угоду з європейськими спільнотами про зону вільної торгівлі. Ну, вона називається там про торгівельне економічне співробітництво, про співпрацю та торгівельне економічне співробітництво. Тому тут, знаєте, треба бути уважними щодо того, що нам рекомендують, і дивитись на власні інтереси. Далі, ЄС співпрацює в режимі митного союзу, так, з іншими країнами, з Туреччиною, наприклад, укладена угода про митний союз. Якщо я не помиляюсь, з Ізраїлем також укладена угода про митний союз. Тобто митний союз, на відміну від зони вільної торгівлі, він же передбачає, що передачу державного суверенітету у сфері зовнішньої та внутрішньої митної і торгівельної політики і митної політики на от рівень наднаціональних органів управління, тобто спільно приймаються рішення у цій сфері. Далі ЄС також співпрацює в режимі посиленої співпраці. Це так звані стратегічні партнери, це Штати, наприклад. Да? Особливість в тому, що під час прийняття рішень інституціями ЄС, ЄС зобов'язується враховувати інтереси стратегічних партнерів. Вони також можуть бути присутніми на засіданнях в інституціях ЄС, які приймають рішення, що стосуються інтересів стратегічних партнерів. І хочу сказати, що Російська Федерація вела переговори про отримання статусу стратегічного партнеру ЄС і була дуже близька до цього. Ну, зараз очевидно, що ці переговори припинені. Далі може бути співпраця в рамках функціонування внутрішнього ринку, європейського економічного простору, зони чи простору валюти євро, шенгенського простору і так далі, коли долучаються до Європейського Союзу ще інші країни.